Російська армія нанесла ракетний удар по місту Суми, пошкодивши об'єкти цивільної інфраструктури. На місці влучання працюють всі необхідні служби. Наслідки атаки уточнюються, як повідомили у Сумській військовій адміністрації. Попередньо травмована одна цивільна людина, пошкоджене приміщення школи, центральної міської лікарні, обласного центру екстреної медичної допомоги та водоканалу, повідомили у військовій адміністрації.
Я живу возле пам'ятника. Як гахнуло, думав, вже чуть быстро одівся. Сусід каже, це скоріше сюди в ЦБ.
Один із об'єктів, що постраждав – Сумська автомобільна школа.
Все пошкоджено, всі вікна порозбивані. І там, і там. Ну, на тій стороні теж вікна пошкоджені. Перший етаж повністю весь повисипали, і тут на второму етажі повисипалося. Заняття повинні бути повинні мати на 17:00. Ну, так як таке вийшло, ми відмінили.
Борис Приходько працює в автошколі механіком. У момент вибуху чоловік разом ще з кількома працівниками і кількома учнями перебували на території підприємства.
Повибивало стекла, а ми тепер питаємося їх забити на ніч, а потім завтра будемо все встановлювати уже капітально. Нікуди не ховався, не встиг я ховатися, сирени не було, нічого не було, тихо було. Я в двір тільки з будки вийшов і йшов по двору, і воно як шахнуло сразу, і чую, стекла посипались, і я почав дивитися в ту сторону, і там дим чорний.
Пошкодила російська армія і будівлю Сумського обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф.
Тільки пролунав сигнал повітряної тривоги, одразу відбувся вибух. Фактично, працівники були всі фактично на своїх робочих місцях. На щастя, ніхто не постраждав. Обласна диспетчерська служба, яка приймає виклики з усієї області, також вибиті вікна, пошкоджена комп'ютерна техніка, також були евакуйовані в резервний пункт обласної диспетчерської служби, звідки зараз продовжують приймати виклики 103 з усієї області. Наразі зв'язок зберігається, інтернет зберігається. Фактично, якщо так сказати, центр екстрено ні на хвилину не припинив свої роботи.
Валентина Прасол, коли в місті оголосили повітряну тривогу, була на роботі в центральній міській лікарні.
Страшний вибух, дуже великий був вибух і громко. Ми одразу вибіжали і все. На третьому поверсі я працюю, повилітали шибки так. Ну,
Люди не постраждали в лікарні?
у нас в лікарні люди не постраждали. Ні, ми всі в бомбосховище спустились.
Тільки зранку ми були на місці влучання, які де вчора були пошкодження, і сьогодні вже зразу ж переїхали на нову локацію, де знову був приліт і знову є руйнування. Ми надаємо допомогу для екстреного ремонту, це матеріали для швидкого ремонту вікон, дверей та дахів, ОСБ, брезент, плівка.
Для того, щоб люди і цивільна інфраструктура, в даному випадку лікувальні заклади, швидко закрили свої пошкодження, так як зараз мінусова температура і потребує швидкого закриття вікон пошкоджених та дверей.
2 роки тому, 7 березня 2022 року, російська армія також обстріляла місто Суми. Тоді стався найбільший за кількістю жертв авіаобстріл. Загинуло 14 людей. Анна Книж, Євген Абрасімов та Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.